Вітаю всіх, хочу продивитись цією колодою відключення світла. Скажу чесно, я бачила, що при фронтових городах не будуть вимикати, вибачте, але коли літають постійно якісь каби, ракети, краще буде світло і повідомлення, що робити, не знаходитись на відкритій місцевості чи щось інше. Там, де тихо і спокійно, можна пережити це. Я у Львові це переживала, коли тихо і спокійно. Повірте, все можна. Давайте подивимось по регіонам. Яка буде ситуація з вимкненням світла? Трішечки. Трішки хочу ось. По регіонам. На липень місяць. Важка ситуація буде, відразу скажу. По Україні. Це ж по Україні. Так. Липень місяць, відключення світла в країні. Як воно буде? Тепер дивимось. Західна Україна. Обмеження будуть серйозні по світлу. Відразу скажу. Як, ну, будуть ось четвірка, наприклад, чотири години. Десь так. Застій буде, ну, без нічого. Далі. Так, Північна Україна. Там війна, ви зрозумієте, бойові дії є трішки. Північна Україна більше коли вночі будуть вимикатись, я б так сказала. Не так все страшно. Північна Україна, але там є бойові дії. Південь, Південна Україна, там, де взагалі важко. Там тупік, розумієте, по всьому. Південна Україна, там буде вже ось те, що казала, трішечки покращення по світлу буде воно. Воно буде все-таки. Через тривоги. Східна Україна. Схід. Невизначеність через обстріли. Зрозумієте, туди вкладати треба грошей багато. По ситуації. Відразу скажу, Східна Україна по ситуації. Це розвідка, аналіз ситуації, збір даних, як що виходитиме взагалі. Центральна Україна. Дивимось, Центральну Україну. Важко. Відразу скажу, буде важко. Центральна Україна намагатимуться, але важко. Центральна Україна намагатиметься триматись. Але вимкнення будуть також. І Київ. Що буде Київ? Окремо Київ, подивлюсь, Київ. Київ намагатимуться робити, щоб менше. Але були втрати ресурсу на тему енергетики. Вимкнення будуть конкретні. Тому що треба все це тепер відновлювати заново. Ось така ситуація по Києву. Сімка кубків. І тут багато розмов буде. Знову багато розмов, розмов, розмов на цю тему. Подивимось, як воно буде. Трішечки подивилась, яка буде ситуація. Потім можу детально по регіонам. Ви знаєте, по містам якось трішки пізніше зроблю. Просто трішки, трішки вирішила подивитись. Ситуація така, не дуже приємна.